Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як триває проєкт «Пліч-опліч: згуртовані громади» та чим завершилися в районі змагання з баскетболу? Мої вітання в студії Марія Канцелярист і зараз підсумковий випуск цього вівторка.
Новини на Yantarne.FM.
І спершу до новин держави. Європейський Союз інформує про новий конкурс проєктів підтримки малого бізнесу в Україні та допомоги постраждалому від війни населенню. Про це йдеться у повідомленні Європейської комісії. Загальна його сума становить один і шість мільярдів євро у вигляді бюджетних гарантій та грантів змішаного фінансування. Над розмінуванням території України зараз працюють вісімдесят чотири сертифікованих оператори, також залучено двісті двадцять п'ять розмінувальних машин. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Загалом в Україні залишаються замінованими двадцять три відсотки території.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних новин. У Новояворівській міській раді презентували перший епізод подкасту в межах проєкту «Пліч-опліч: згуртовані громади». Він про відновлення життя, спільні культурні проєкти та нові стратегії розвитку. Це історії про те, як партнерство допомагає зміцнювати єдність. Випуск підготували разом із Савинською громадою Ізюмського району Харківщини. Мистецьке свято, приурочене двісті одинадцятій річниці з дня народження Шевченка «Свободи й вольності пророк», відбудеться в громаді вже шістнадцятого березня в неділю. Час сімнадцята година. Локація – концертний зал Новояворівського палацу культури «Кристал». Дитяча школа мистецтв міста Новояворівськ організувала лекцію-концерт, присвячену сто п'ятнадцятій річниці з дня народження видатного українського композитора Кос Анатольського. У концерті взяли участь учні, викладачі та колективи школи. Вони виконали музичні твори композитора. Окрім цього, присутні дізналися багато цікавих фактів про життя та творчий шлях Кос Анатольського. Театральний колектив «Нові корифеї» запросив мешканців Яворівщини на благодійний показ вистави «Наталка Полтавка». Юні актори, учні восьмих-десятих класів, оживлять на сцені знайомі образи українського класика. Дата – неділя, шістнадцяте березня, час шістнадцята година. Локація – центр «Сокіл» міста Яворів.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. На Яворівщині тривають змагання пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги. Цього разу районний етап організували з баскетболу для учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Серед дівчат золото виборола Рогізнянська школа, а срібло – Судово-Вишнянський ліцей. А серед хлопців перше місце в ліцея номер два Мостиської громади, друге в Судово-Вишнянського ліцея, а третє в Новояворівської третьої школи. І про погоду в області. У середу мінлива хмарність. Температура вдень до плюс сімнадцяти градусів, уночі плюс п'ять. Також уночі можливий дощ. Тепер ви в курсі головних повідомлень і є час відкласти всі справи та присвятити час натхненному вечору з музикою від радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.